Дивіться на телеканалі ен те ка проєкт «Ресторація». Відома українська співачка Іванка Червінська та я, Віктор Поворозник, зустрінемося на професійній кухні і приготуємо дванадцять страв на святий вечір.
Різдво у нас з чим асоціюється, і особливо святвечір? Це основна страва, це кутя.
Перш ніж готувати кутю, нам потрібно добре вибрати пшеницю. Перед купівлею пшенички взяти, попробувати. До речі, ви знаєте, що колись казали, що дівчатам не можна терти мак. Чому?
Ага.
Тому, щоб не облизували макогона, бо буде що?
Лисий чоловік.
Лисий чоловік.
За тиждень до Різдва ви дізнаєтеся про секрети приготування старовинних українських страв, які готували наші бабусі на святвечір.
У мене бабуся виймала, це так я пам'ятаю, виймала грушки, виймала з цього узвару.
З дев'ятнадцятого грудня телеканал ен те ка.
Віктор, я скажу, що після е, виходу цієї програми всі мої друзі з Печеніжина скажуть: Іванка, цього року ми йдемо всі до тебе на святвечір.
До тебе. Я точно, Іван.
Добре, попробуйте.
Я хочу вже, Віктор, всі програми з тобою вести.
Та я не... Зараз їм. Іванка, ти поправишся.
Та я би і так просто їла, але ви мені зараз не даєте. Кухня буде ще смачніше.
Запис програми дивіться на ютуб-каналі, Фейсбуці та Інстаграм ен те ка. дев'ятнадцята тридцять. Не пропустіть.
Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події понеділка, дев'ятнадцятого грудня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. дванадцять позашляховиків привезли до Коломиї закордонні волонтери. Загальна вартість гуманітарної допомоги – понад сто тисяч доларів. Коломиян навчали надавати домедичну допомогу під час воєнного стану. Організував тренінг благодійний фонд Сергія Притули. Миколаю Пікселі військовослужбовці десятої окремої гірсько-штурмової бригади роздали подарунки дітям із прифронтової зони. У Коломиї Святий Миколай завітав до діток внутрішньо переміщених осіб. Майже сотня артистів запрем'єрили мюзикл «Сім звуків Різдва». дванадцять позашляховиків привезли до Коломиї закордонні волонтери. Транспорт вже зареєстрували у Коломийському районному територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки. Тут кажуть, такої масштабної допомоги від іноземців ще не отримували. Окрім авто, закордонні благодійники передали також генератори та смаколики для захисників. Загальна вартість гуманітарної підтримки – понад сто тисяч доларів. Більше про допомогу іноземців для зе ес у розкажемо далі.
Британець Домінік Харріс – музикант та туристичний гід за фахом. Ніяковіє під прицілом камер та коли чує слова вдячності від українських військових, каже, не зробив нічого особливого, придбавши з однодумцями дванадцять авто та пригнавши їх в Україну. Вчинив так, щоб підтримати мужніх українців та зробити свій внесок у перемогу.
If Russia had not invaded,
Якщо Росія і надалі продовжуватиме вторгнення, гинутимуть ще більше людей. Україна зараз стримує зло, яке загрожує усій Європі. Ці авто не лише допомога українцям, але й нам.
Щоб реалізувати цю ініціативу, фінансово доєдналися четверо людей. Це мешканці Сполучених Штатів та Великобританії – Домінік Харріс, Стюарт Форд, Мішель Лабонта та Міч Сімпсон. Щоб привезти ці авто в Україну, за кермом їхали італійці, тибетці, австралійці, американці, британці, каже коломиянин Василь Мадяр, який координував цей гуманітарний проєкт. Окрім дванадцяти авто, завдяки іноземним благодійникам для Збройних сил України привезли також десять генераторів та продукти харчування тривалого зберігання. Загальна вартість іноземної підтримки понад сто тисяч доларів, продовжує Василь Мадяр.
Якщо буде хоча б одне життя врятоване і можна якось на це вплинути, якщо якісь батьки дочекаються своїх дітей додому, або якась дитина буде мати можливість обняти свого батька, то це буде дуже хороший вчинок. І я вірю, що це може допомогти, того я це роблю.
Заступник начальника Коломийського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки підполковник Віталій Боровенський каже, потреба у авто є завжди. Техніка зношується та знищується щодня. Через активні бойові дії ремонтувати транспорт просто не встигають. А тому дуже вдячні іноземним благодійникам за таку масштабну допомогу.
В таких масштабах і особисто, щоб іменно з-за кордону, за рахунок тільки волонтерів із-за кордону, це на наш військкомат прийшла перший раз. Але я сподіваюся, що вона буде і не останньою. Дуже їм велике дякую.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Коломиян навчали надавати домедичну допомогу під час воєнного стану. Такими навичками ділилися на тренінгу від благодійного фонду Сергія Притули. Це цикл заходів, які проводять у різних містах України. В Коломиї тренінг відбувся у приміщенні громадської організації Space Up. Деталі дізнавалася наша знімальна група.
Тренінг до медичної допомоги – це ті знання, які повинен отримати чи не кожен українець, особливо в час війни. Саме так вважає учасник заходу Микола Михайлів. Хлопець каже, раніше вивчав медицину, але сьогодні хоче дізнатися, як допомагати людям у разі бойових дій.
Вивчав вже тактичну медицину, але хочу почути думку іншого експерта. Якби це дійшло до людей, що це дійсно потрібно, то було б ще краще. Бо такі заходи є, наприклад, роблять навіть безкоштовно, але люди все рівно не приходять.
Тому важливо, важливо.
Як надавати допомогу у червоній, жовтій та зеленій зоні, який вигляд має воєнний медик, з чого складається воєнна аптечка, ці та інші важливі теми на тренінгу до медичної допомоги розповів начальник медичної служби добровольчого формування територіальної громади «Захід» Олег Басараб.
В сьогоднішньому занятті я так вирішив зробити з таких в два етапи заняття. Перший етап – це є допомога, надання допомоги в військових умовах, воєнних умовах, а друге – це є допомога цивільним. Оскільки тут, я думаю, присутні люди різні і не всі будуть брати участь в військових діях, тому, тому моя сьогодні лекція, ну і практичне заняття буде так поділятися на таких дві частини. Але починати, звичайно, я буду з тактичної медицини, найактуальніша зараз тема, вона, напевно, всім підходить, оскільки є небезпека щодо того, що у будь-якій території України можуть бути, якщо не прямі бойові дії, то може бути артобстріл, і люди мають знати, як діяти в тих чи інших ситуаціях, і про це ми будемо говорити.
На тренінгу провели і практичні дії до медичної допомоги. Продемонстрували, як відбувається порятунок пораненого бійця у полі бою.
Ми зобов'язані думати про власну безпеку і потрібно використовувати рукавиці. Найперше ми маємо розібрати е, тактику дій е, у різних тактичних зонах. Тому що у військових умовах все, що навколо нас відбувається, поділяється на три зони: на червону, на жовту і на зелену. І треба знати, як у якій зоні поступати, чим ці зони відрізняються. От. І я е, хочу продемонструвати, як відбувається евакуація пораненого в таких досить екстремальних умовах з червоної зони. Тому тут зі мною є автомати для того, щоб люди, людям трошки візуалізувати картинку, щоб люди відчули, що таке війна, і зрозуміли, наскільки це складно, наскільки це складно як психоемоційно, так і фізично.
Олег Басараб – начальник медичної служби добровольчого формування територіальної громади «Захід». Чоловік родом з Івано-Франківська. Там і отримав педагогічну освіту. Зараз навчає біології та захисту України в Івано-Франківському фізико-технічному ліцеї при обласній раді. Чоловік каже, домедична підготовка неабияк важлива, бо навіть зараз знання бійців бажають бути кращими.
Хоча, знаєте, я навіть коли дивлюся на підготовку бійців, які воюють, які воювали, з якими я зустрічаюся, спілкуюся, серед яких мій молодший брат, який зараз на передовій боронить нашу державу. І рівень домедичної підготовки в них бажає бути кращим. А це людське життя. Якщо взяти статистику тих наших бійців, які втрачають кінцівки, які втрачають життя, то багато хто міг би бути врятований, якщо б він сам або той, хто поруч з ним, поруч з ним, мав трохи більший рівень кваліфікації. Я не говорю про кваліфікацію бойового медика, я говорю, в принципі, про кваліфікацію кожної людини, яка має володіти знаннями, елементарними знаннями домедичної такої підготовки до медичної допомоги.
На тренінгу до медичної допомоги кількість місць обмежена, навчальна група – п'ятнадцять осіб, розповідає координатор тренінгу, співзасновник громадської організації «Спейсап» Михайло Данищук.
Кожна група складається приблизно з такої кількості. Ми це робимо для того, щоб було зручно, комфортно, кожен зміг попробувати якісь практичні речі, щоб спілкування було цікавим і ефективним.
Організатором даного заходу є благодійний фонд Сергія Притули. Обіцяють, що вже з нового року проводитимуть тренінги частіше, і більшість з них будуть військового спрямування.
Миколай у пікселі. Військовослужбовці десятої окремої гірсько-штурмової бригади роздали подарунки дітям із прифронтової зони. Солодощі, книги, розмальовки та іграшки збирали у Коломиї в фонді підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Все добро волонтери відвезли в Донецьку область, де військовослужбовці десятки героїчно боронять Україну. Далі до справи взявся Святий Миколай у супроводі едельвейсів.
Всім бажаємо здоров'я! Сьогодні ми у місті Бахмуті разом зі Святим Миколаєм виконуємо завдання, розвозимо дітям подарунки, діти всі щасливі, прифронтові міста і села далі нас чекають. Дякуємо вам за те, що ви дуже добрі і відправили дуже велику кількість подарунків. Святий Миколай своїм ходом їде в місто Бахмут. Хо-хо-хо!
Тримай! А ти знаєш якийсь віршик? Не знаєш віршика? Ну, давай.
Зараз будемо вчити разом.
Давай вивчимо. Холодно, пішли всередину.
Привіт.
Миколай до вас прийшов. Миколай. Дід Мороз з Росії. З собою. Книжечку. Діда багато скажемо. І медведика тримай. І тримайте, звісно, пазли. Миколайко без цукорок не ходить.
Здрасте, Дедушка Мороз, откуда ж ты к нам свалился?
А ми не, не Дедушка Мороз, ми Святий Миколай.
А, Святой Николай.
Привіт, як тебе звати? Олексій, тримай машинку. Олексій, тримайте таку енциклопедію про динозаврів. Ви бачите? Пазли. І в мене косточок немає.
Давай. Па-па. Я не бачу вас. Доброго дня вам.
Это Коля.
Микола. Ви мій тьоска, Микола. Микола одразу отримує ялинку. Треба книжечку. Такими гарними малюнками, дивися.
Спасибо вам большое.
Як воно важкий, ой, який важкий, як він багато, певно, їсть.
Дякуємо вам.
Костіку, хорошому мальчику, хороша машинка.
Спасибо вам.
Все.
Живи, здоровы.
Ми, все буде добре, все буде Україна. З Миколаєм!
Да-да-да.
Я вибачаюсь, поспішаю до діточок, а дорослі потім. Потримайте, лялечка. Цукерочки обов'язково, ну вибачаюсь. У вас тут всередині так уютненько.
Ялиночка,
Як в Бахмуті, давайте. Хочемо подякувати тим людям, які допомогли і зібрали подарунки, шоколад і решта е, хороших речей для бахмутських дітей. І не тільки, для дітей з прифронтових зон, е, для дітей, які пізнали, що таке війна не по телевізору. Ми дякуємо вам. Слава Україні! Дивись.
Спасибо!
І конфетки. Спасибо, папа, давай п'ять.
Святий Миколай завітав до діток внутрішньо переміщених осіб. Організували зустріч волонтери соціальної ініціативи «Вулик з містів». На малечу чекали конкурси, ігри та, звісно ж, подарунки. На заході побувала наша знімальна група.
Організація дитячого дозвілля – один із основних викликів, з якими стикається В П О, осівши на місцевості. Тому соціальна ініціатива «Вулик з містів», окрім гуманітарної та правової допомоги, почала дотично працювати із цією потребою, розповідає членкиня громадської організації «Трикутник», який координує роботу ініціативи, юристка Інна Колесник.
Куди подіти дітей, чим їх зайняти, яке організувати їм дозвілля – це найперший запит, який потрібно задовільнити, перебуваючи в новому середовищі. Не всі дітки ходять до садочків, не всі дітки мають змогу, більшість не мають змогу долучити няню до процесу такого догляду і виховання. І зараз йдуть новорічні і різдвяні свята, і, звичайно, діткам хочеться Бути долученими до такого свята, яке би воно зараз там не було таким обмеженим у чомусь, але свято для дітей завжди повинно залишатися святом.
Попри те, що захід напередодні свята Миколая організовували здебільшого для В П О, доєднувались і місцеві дітлахи. Загалом до організаторів надійшло близько ста шістнадцяти анкет із понад двома сотнями дитячих імен, пригадує координаторка дитячого проєкту Яна Паращук.
Ми не хотіли хоча б частину людей там відсіяти, ми хотіли прийняти всіх. Це безкоштовний вхід, ми подаруночки, у нас подаруночки скромні, не дуже там прям якісь цей, але для діток, діток буде радість, для діток буде щастя. Це шоколадки, якісь Діди Морози шоколадні, такі найпростіші.
Привітати всіх охочих за один день не вдалося, тож свято тривало два дні, каже Інна Колесник. І анонсує – це не останній захід.
На жаль, я так розумію, і цих два дні не зможуть задовольнити потребу усіх у е, такому заході. Ми будемо і надалі намагатися долучатися до інших е, організацій е, свят е, за необхідності, які там будуть виникати. Попереду Різдво, Новий рік, і я думаю, що це далеко не останній захід, який ми зможемо е, активно підтримати.
Юлія Марциновська, Уляна Калин, Сергій Угрин. Події Н Т К.
Майже сотня артистів запрем'єрили у Коломиї мюзикл «Сім звуків Різдва». У постановці взяли участь актори театральної майстерні «Фотежур», музиканти Коломийської малої філармонії, військового оркестру «Едельвейс» та двох музичних місцевих шкіл. Хореографію забезпечили танцівники двох колективів «Ерідан» та «Дивограй». Наступні покази зворушливої історії на реальних подіях відбудуться у Коломийській філармонії «Сокіл» двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня. Зібрані кошти організатори спрямують на закупівлю термобілизни, буржуйок та інших необхідних речей для наших військових.
Щасливе завершення історії «Сім звуків Різдва» розчулює глядачів до сліз.
Всі плакали від того, що прийшов тато, і дитина побачила свою рідну людину.
Чудово, прекрасно. Діти попрацювали.
Дуже сподобалося. Діти молодці, організатори, все дуже гарно.
Ми побачили, яка в нас Коломия талановита.
Трохи більше місяця наполегливої праці, часто в екстремальних умовах, знадобилося акторам, танцівникам, музикантам, щоб продемонструвати глядачам масштабне дійство – мюзикл «Сім звуків Різдва», авторами якого є Оксана Сербинська та Тетяна Мандрусяк, розповідає режисерка Мар'яна Кодіна.
П'єса в нас з'явилася на початку листопада, було дуже обмаль часу, а ще холод, відсутність світла, повітряні тривоги. Ми проводили репетиції з ліхтариками в руках. Остання репетиція у нас не відбулася через довготривалу повітряну тривогу. Це захоплює насправді, тому що ми розуміємо, яка в нас сильна росте і нескорена молодь.
Оскільки це мюзикл, хотіли показати це все з музичної сторони. Тому в нас вийшло сім звуків: до це є добро, ре – це рішучість, мі – мужність. Дітей супроводжував живий оркестр. Діти з натхненням готувалися до цього.
Сьогодення, яке болить, каже головна героїня постановки Адріана Селіванова, мали на меті показати глядачам. До слова, чоловік акторки зараз захищає країну.
Ситуація, яка відбувалася на сцені, це проекція мого життя зараз, тільки в мене ще немає сина. Мені це було дуже, це все було дуже близьке.
Основне завдання постановки, каже Адріана Саліванова, донести кожному глядачеві, що найважливіше – вірити і не сидіти, склавши руки. Перемога вже близько.
Ми всі мусимо триматися, ми мусимо знаходити силу крізь зуби, допомагати чим можемо і вірити, основне вірити і просити Бога і чекати перемоги. І воно обов'язково буде.
Наступні покази сімейного мюзиклу «Сім звуків Різдва» відбудуться двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня у Коломийській малій філармонії «Сокіл». Початок о п'ятнадцятій годині. Усі виручені кошти організатори спрямують для захисників.
У Коломийському драматичному театрі прем'єра. Цього разу це класична комедія французького драматурга Жана Батіста Мольєра під назвою «Хворий та й годі». Здійснив постановку режисер з Одеси Віталій Сініков. На прем'єрному показі побувала наша знімальна група.
Жан-Батист Мольєр, актор, драматург, режисер, засновник блискучого театру, а не якийсь там поклен.
Прагнення багатства та наживи, марнославство, удавання щастя та кохання, підміна понять. Ці важливі теми піднімають у новій постановці Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича. Для актора Романа Мардарія це подвійна відповідальність, адже виконує він аж дві ролі.
Працював над, навіть над матеріалом дуже так глибоко, тому що це Мольєр, це треба до, до нього підійти дуже так толерантно, бо це сімнадцяте століття, це, це королі, це дуже так делікатна така була епоха, я би так сказав. Матеріал дуже цікавий, раджу, ну, я думаю, що глядачам сподобається.
Весь світ театр і люди в нім актори. Ця відома фраза Шекспіра лягла в основу постановки «Хворий та й годі», ділиться режисер Віталій Сініков.
Удаваний хворий там підіймає дуже багато різних тем, тем справжнього кохання чи фальшивого кохання, батьківської любові, справжньої чи фальшивої любові, стосунків у сім'ї, соціум і так далі, і так далі. Але ота тема хвороб, Вона йде далі тих тем, які пов'язані з чихом, з, з кашлем або з чим. Бо є дуже людських хвороб, якими ми навіть зараз хворіємо. Це ненависть, жадоба і так далі, і так далі.
Для Віталія Сінікова це вже друга вистава у Коломиї. Раніше постановник працював із озарківчанами над казкою для дітей «Чиполіно».
Дуже файне місто, дуже затишно тут. А вражає те, що в такому невеличкому місті, невеличкому театрі, на сцені згусток таких, багато згусток таких талановитих акторів, з якими дуже приємно працювати.
Робота над виставою «Хворий та й годі» тривала близько двох місяців. Окрім оригінальної постановки та чудової гри акторів, доповнюють комедію відмінне музичне оформлення від івано-франківського композитора Віталія Маника та сценографія одеситки Анастасії Баторій.
Саме головний меседж нашої вистави – це а, сміхотерапія. Бо сьогодні дуже складний час для України, в нашій е, країні йде війна, і м, хотілося б все ж таки дати трішечки тепла, радощів нашому глядачу, нашим українцям і всім-всім, хто прийде на нашу виставу.
Озарківчани планують до кінця року здійснити ще кілька показів комедії Мольєра «Хворий та й годі». Тож слідкуйте за афішами театру та не відмовляйте собі в двох годинах сміхотерапії. Це все на сьогодні. Більше новин переглядайте на нашому сайті за адресою ен те ка ті ві крапка ю а та офіційному ютуб-каналі. Слухайте нас на радіо Сяйво та шукайте в соцмережах. Бережіть себе та світло в собі.